Вітаю, шановні колеги! Мене звати Тарас Пшеничний, заступник декана історичного факультету. І сьогодні ми поспілкуємося з вами про те, без чого історик насправді не історик, і без чого історичне дослідження воно не може бути історичним дослідженням. Ми поспілкуємося сьогодні про архіви, про їхнє використання, застосування архівних документів і насправді з'ясуємо так і розберемося, з якими архівами історику сьогодні можна працювати. Дуже побутує така думка так, в студентському середовищі, що архіви – це нудно, це складно, це десь далеко, це не зовсім комфортно, тому що там запахів документів якісь не такі, і там ще щось не так. Але це не відповідає дійсності, оскільки історик без роботи в архівах він не може повноцінно досліджувати проблематику, якою він займається. Робота з архівними документами – це цікаво, це важливо, це потрібно, це креативно і це оригінальності надає дослідженню, яке здійснює дослідник, історик, в тому числі, чи, зокрема, студент історичного факультету. Я би так сказав, що немає архіву, який би був некорисний. Всі архіви, вони всі корисні. Це все залежить від теми дослідження. Для наших студентів, студентів історичного факультету університету Шевченка, всі архіви, які знаходяться в місті Києві, вони важливі для використання, вони є в сфері доступу для використання. Тому вони всі корисні. Традиційно наші студенти користуються, якщо досліджують там радянську добу чи добу української революції. Це класика, є архів вищих органів державної влади і управління. Це також колишній партійний архів, ми знаємо, як сьогодні це Центральний державний архів громадських об'єднань. Це хто займається, ну, але знову ж таки, це найпопулярніші в студентському середовищі архіви, але ми сьогодні маємо і ЦДІАК, ми маємо і архів Київської області, ми маємо архів, галузевий архів Служби безпеки України, ми маємо десятки, якщо говорити в межах України, це десятки архівів різного роду, які можуть бути корисні для нашого студента. І в Києві всі архіви, які знаходяться, також є корисними для нашого студента. Більше того, наші студенти, ви, шановні колеги, маєте доступ до цих архівів, як мінімум під час практики. У кого є архівні практики, ви ці архівні практики проходите в архівах, вам показують ці архіви, показують, наскільки вони є доступні і наскільки потужним ресурсом документальним вони користуються. Тому всі архіви, які є, до яких є можливість добратися нашому студенту, вони всі важливі, але знову ж таки слід відштовхуватися від теми, яку ви досліджуєте. Процедура доступу до архівів на сьогоднішній день вона є доволі простою. Згадуючи там свої студентські роки, коли до архіву було, ну, м'яко кажучи, складніше потрапити, сьогодні архіви відкритими є, і це є політика.